Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч БРЕЙДАБЛІК Зоря Луганськ. Бачимо, Зоря виходить з автобусу на тренування. Відео взято з тренування гравців. І я бачив коментар Валерія Кривенцова. Все понятно по коментарю, бо там все ясно. І думаю, Зоря виграла БРЕЙДАБЛІК. Вчора Шахтар виграв Антверпен два три, Шахтар три, Антверпен два. Але сьогодні ми будемо говорити про БРЕЙДАБЛІК Зоря. І зараз послухайте коментар Валерія Кривенцова. Так, справді, БРЕЙДАБЛІК перший раз грає в лізі конференцій. Зараз, думаю, Зоря може виграти сьогодні. Не зараз, а сьогодні. Тому що Зоря завжди всіх виграє. Вони на останньому місці в У П Л. Давайте зараз послухаємо коментар Валерія Кривенцова про гру з Маккабі. БРЕЙДАБЛІК проти Маккабі або проти кого. Не пам'ятаю проти кого. Зараз послухаємо коментар Валерія Кривенцова. Олег Данченко, захисник Зорі, теж дав коментар. І так, коментар нормальний від нього. Думаю, Зоря виграв БРЕЙДАБЛІК. Не знаю, скільки раз це я повторив відео. І Валерія Кривенцова коментар показав. І, думаю, ви встигли прочитати. І Зоря молодці проти Гента. один один в нічию зіграли. І можуть навіть виграти БРЕЙДАБЛІК. Навіть програти можуть. Ну, я сподіваюся, що виграють. І Зоря завжди всіх виграє. Давайте послухаємо коментар Олега Данченка. І ще на початку турніру головний тренер Зорі і вболівальники всі кажуть, що БРЕЙДАБЛІК може зайняти останнє місце. Тренер Зорі каже, що так не треба сподіватися, тому що БРЕЙДАБЛІК сильний суперник. Зараз ми послухаємо знову коментар Валерія Кривенцова про БРЕЙДАБЛІК. Сильний він чи ні? Я думаю, сильний. А ви як думаєте? Поїхали слухати коментар.
Матчі Ліги конференцій БРЕЙДАБЛІК грати буде у Ісландії, тому що це головний стадіон. Брейдабліку довелося переїхати, тому що їх стадіон не пройшов, щоб грати в Єврокубках. Олег Данченко пригадав, що він колись грав у дві тисячі шістнадцятому році. Це була молодіжка чотири два. Він відіграв всі дев'яносто хвилин. Зоря в У П Л грає так собі. Руху перший матч програли у сезоні, Ворсклу виграли. Зараз вони на шістнадцятому чи на останньому місці в У П Л, не пам'ятаю, але на останньому пам'ятаю. І думаю, що вони виграють БРЕЙДАБЛІК. Всі ж кажуть, що можуть виграти. Я думаю, що теж, що Зоря виграє. І думаю, що БРЕЙДАБЛІК колись зіграє на своєму стадіоні в Єврокубках. Буде прикольно, якщо зроблять іще трибуни і вони зіграють. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо.